Привіт! Я Юля, учениця 9 класу, лідер Центру милосердя учнівського самоврядування Плющівського ліцею. Також зі мною Юля і Саша. На жаль, з нами немає в присутніх Софії і Лізи, але вони завжди беруть участь в виготовленні свічок і волонтерстві. Ми волонтерили, ну, тобто допомагали людям похилого віку нашого села. Часто прибирали їм ділянки біля подвір'я, замітали, загрібали листя, зігрівали просто їхні серця. Вони завжди нам казали, що дітки, можна все пережити, аби не було війни. На жаль, ми не розуміли цю фразу до кінця.
24 лютого в наш дім прийшла війна. Нашим селом їхали колони ворожої техніки. Ми тижнями сиділи в підвалах. По звуку навчилися розрізняти, що летить. Але на допомогу прийшли жителі села. Ми думали, чим би зайнятися, щоб принести вагомий вклад у перемогу. Долучилися до ярмарок, готували млинці, передавали смаколики на передову.
Юля побачила в інтернеті, як виготовляють окопні свічки, і запропонувала нам спробувати. Спочатку постало питання, де брати матеріали. На допомогу нам прийшла староста пані Світлана, яка організувала збір матеріалів, а також допомагала з першими відправками свічок на передову. Ходили до магазину по картонні коробки, а також за селом збирали бляшанки, а місцеві бджолярі ділилися віском.
Спочатку виготовляли до 40 банок, але це тільки накручували, а вже на наступний день заливали. Але зараз ми виготовляємо до 140 бляшанок, і поки що це наш рекорд.
Самі ж відправляємо на передову. Для цього потрібні чималі кошти, тому вирішили відкрити збір. Про нашу справу дізналося дуже багато людей, і наші земляки за кордону вирішили нам допомогти і почали з Ізраїлю та Польщі висилати парафін. Допомагають нам працівники Баштанського сирзаводу, які надали нам 253 кілограму парафіну, працівники ПТУ, які теж нам допомагають, і всі жителі нашого села. Ми їм дуже вдячні. Ми дізналися, що нашому земляку потрібні акумулятори, тому вирішили організувати колядки і всі зібрані кошти витратили на акумулятори та солодощі, які потім відправили на фронт нашим бійцям.
Доки нашим солдатам потрібні будуть окопні свічки, доти і будемо їх виробляти. Це є наш вклад у перемогу.
Україна — це супер, це ексклюзив. Вона загартована найвищим гартом. У цьому випадку дуже правдиві й пророчі слова Ліни Костенко.
Ми непереможні, тому що любимо свою країну. В єдності наша сила. Слава Україні!
Героям слава!
Країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна. У моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.